Зірковий світ завжди вражає розкішшю, драмою та несподіваними поворотами. Ви ж чудово пам'ятаєте юного Девіда Бекхема, який підкорював футбольні поля та серця фанатів. А тепер він грандіозно святкує п'ятдесятирічний ювілей. Розкіш, стиль, ві ай пі-гості. Хто прийшов та які сюрпризи підготували і скільки коштує така вечірка? Ось це цікаво.
Сергій, але якщо в Бекхема свято, то в іншого кумира мільйонів справжній шок.
Що сталося?
Двейн Скеля Джонсон ледь не розбився в авіакатастрофі. Зіркові новини, які неможливо пропустити, усі найцікавіші подробиці у нашому сюжеті.
Що зробила Селена Гомес? Ювілей Девіда Бекхема. Двейн Джонсон ледь не загинув у авіакатастрофі. Футболіст, легенда, ікона стилю та улюбленець мільйонів Девід Бекхем увійшов у свій золотий клуб п'ятдесятирічних з розмахом, гідним справжньої зірки. Святкування ювілею відбулося у Майамі, яке давно стало улюбленим місцем для сімейних відпусток Бекхемів. На вечірці, яка більше нагадувала світський бал, зібралися найближчі друзі та зіркові гості. Сам Девід з'явився у бездоганному велюровому смокінгу, а поруч із ним сяяла його вічна муза Вікторія Бекхем. Дизайнерка та модна ікона обрала білосніжну сукню на тонких бретельках, підкреслюючи свою витонченість і стиль. Серед гостей помітили легенду американського футболу Тома Брейді та баскетбольного гіганта Шакіла О'Ніла. І, звісно, не обійшлося без смішних моментів. Девід з посмішкою позував на фоні цих велетнів і навіть жартував про свій зріст, чим викликав хвилю сміху в мережі. За інсайдерською інформацією, попереду ще низка закритих і публічних вечірок у Лондоні та, можливо, навіть у Парижі. Адже п'ятдесят – це лише старт нового етапу, коли стиль, слава і харизма Бекхема лише набирають обертів. Голлівуд міг прокинутися без свого головного титана. Двейн Скеля Джонсон, актор, продюсер і улюбленець мільйонів, нещодавно опинився за крок від трагедії, яка могла назавжди змінити історію шоу-бізнесу. Двейн пережив страшний інцидент на борту літака, який ледь не завершився фатально. Джонсон вилетів з Гаваїв до Техасу, аби підтримати відкриття другого сезону Об'єднаної футбольної ліги, співвласником якої він є. Але вже за сорок хвилин після зльоту пілот екстрено вийшов до пасажирів, аби повідомити про критичну проблему з гідравлікою літака. Ситуація ускладнилася перегрівом системи, а в небі над океаном – це сигнал на негайну зміну маршруту. Було ухвалено рішення повернутися назад на Гаваї і здійснити аварійну посадку.
У цей момент, зізнався Двейн, перед очима пролетіло найважливіше – обличчя його доньок. Не слава, не кіноролі, не нагороди, лише родина. У той момент він усвідомив, наскільки крихке життя і як сильно він хоче залишатися поруч з тими, хто його любить. Хто б міг подумати, що легендарна голлівудська акторка Глен Клоуз, відома своїми драматичними ролями і шістьма номінаціями на «Оскар», одного дня опиниться на піжамній вечірці в маєтку Кардаш'ян. Кім Кардаш'ян вирішила зібрати акторський склад нового серіалу All's Fair на вечірку в піжамах свого бренду. сімдесятивосьмирічна Глен Клоуз з'явилась в халаті та піжамі, готова не лише до коктейлів, а й до кіноперегляду. Вона розповіла, що під час вечірки акторки переглянули її культовий фільм «Фатальний потяг», який Кім раніше не бачила. Глен каже, що Кім була вражена фільмом, і це стало чудовою нагодою для обговорення ролі та акторської майстерності. Та додала, що це був один із найкумедніших її вечорів за останній час. Акторка Нісі Неш Бетс, яка теж була на піжамній тусовці, поділилася спільним фото в Інстаграм і натякнула – це лише початок. Далі буде ще більше домашніх вечірок на знімальному майданчику.